Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Бравл Старс та апну кота на 1000 кубків, тобто на 50-й ранг, і це максимальний ранг, який є, разом з Іванатором. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. До речі, да, на кота є прикольні скінчики, але їх не так багато, бо коту всього лише приблизно рік, навіть трошки менше. Хоча, да, трохи більше навіть рік. Як бачите, я грав з моїм тімейтом Іваном. Він взяв короля Френка. Чому саме так? Бо в команді, де є кіт, треба мати якогось там або Бібі, або Френка, або якогось Ель Прімо. Бо кіт — це підтримка. Тому треба мати якогось сильного бравлера. Як бачите, коли я стрибнув на людей, то мене вбили, хоча в них було дуже мало хп. І да, це перша помилка за кота. Стрибати на ворогів, коли біля них є інші вороги, бо вас просто вб'ють. А коли ти сидиш на противнику, то ти не можеш рухатись, ти не можеш втікти, тому майте це на увазі, ти не можеш вибратись з нього, тільки коли пройде час. Як бачите, на нас напало дуже багато людей, але прикиньте, Іванатор вбив одну цілу команду пару ударами, притягнувши їх гаджетом, а я сів на нього. Да, кіт може нападати не тільки на своїх ворогів, а ще може атакувати своїх тімейтів. Ну, точніше, не атакувати, а сідати на них. І коли він сяде на свого тімейта, то він приблизно десь 10 секунд буде стрілятись своїми кружочками, які наносять гігантський урон. Головне попасти. І він з нього зможе встати в будь-який момент. Це не так, як з противником. Ще прикол кота в тому, що він має гаджет, щоб ставати невидимим. І в мене їх аж 4. Я поставив гір на 4 гаджета. Як бачите, Іванатор пішов в центр, я зупинив Базлайтера, і він його добив. Коротше, ми ідеальна команда. Тут ще був Ель Прімо, Ель Прімо хотів використати ульту, але я на нього сів, і Іванатор його добив. Тому да, ми ідеальна команда. Я став знову невидимим і прийшов в інші кущі, щоб люди не знали, де я сиджу. Як бачите, залишалось дві команди, і вони там якраз билися. Там був Брок, його вбив кіт інший, а я зразу їх обох добив. І це мені сподобалось. Якраз в цього кота був тімейт Ель Прімо. Як цього Ель Прімо добив Іванатора, я теж на нього теж хотів добити. Потім ми пішли в нокаут. Як бачите, є Іванатор, Френк, Хенк і я. Залишалась Лілі, яку ми тільки що вбили, і Брок. Я сів на Хенка, почав хілитись. Да, коли кіт сидить на своєму тімейті, то він хілиться, якщо правильну пасівку взяти. Я добив Брока, в нього взагалі шансів не було. І тут я стрибнув на Френка. Я хотів, щоб він підійшов до ворогів, щоб я міг їх обстріляти, але він боявся підходити до них, тому отак і виходило. До речі, да, коли кіт сидить на тімейті, то весь урон отримує саме тімейт, а не кіт, тому майте це на увазі.
Як бачите, я напав на Брока, стрибнув на нього і добив його, але Отіс мене майже не вбив. Я гаджетом тільки встиг від нього втікти. Тут він зупиняє нашого Френка, але в нього дуже мало хп. Ми пробуємо його вбити. Як бачите, я трохи протупив і занадто близько до нього наблизився. Але ще прикол кота в тому, що в нього сама накоплюється ульта, це дуже великий плюс, бо ульта йому дуже треба для того, щоб втікати або для того, щоб нападати. І да, ще одна моя порада: коли ви нападаєте на когось за кота, то просто ви маєте нападати на людину, у якої немає команди, бо вас просто знищить. Ну або немає інших людей в окресності. Як бачите, використав гаджет і прийшов в інші кущі, а мій івенатор сидів взагалі в інших. Тут я помітив, що там хтось б'ється і залишилося б топ-2. Залишається Ель Прімо з 14 банками. Я на нього стрибаю і знищу його, бо в нього було мало хп. Якби він вижив, то я думаю, він би нас знищив. Хоча не факт, не знаю. Як бачите, потім ми пішли на центр, я забрав всі банки і стрибнув на одного з ворогів. І да, це була помилка, бо біля нього було дофіга інших людей. І його тіммейт, і вороги інші. Коротше, мене знищили дуже швидко. І Венатор був дуже злим, хоча в нього було 7 банок, тому це дуже круто. Тут, як бачите, я стрибнув на Карла і добив його, бо він до мене сам прийшов. Залишалось 5 команд. Як бачите, мене трохи залагало, я стрибнув на одного чувака, добив його, а на мене напав Брок. На Брока пішов мій Іванатор з 9 банками, але, як бачите, він не зміг його вбити, але все-таки він вбив Карла. Тут Брок іде, я стрибаю на нього, пробую щось зробити, але Брок використовує гаджет, втікає від мене, але я стрибаю і все одно його знищую, залишається топ-2. Ми крутимося з Іванатором, але ми ще не знаємо, які у нас противники. А противники це, як бачите, Кольт і Сту. У них удвох є гіперзаряди, коротше, вони мене вбили, Сту все-таки вбиває Іванатора, і ми програємо, займаємо топ-2 всього лише, але це теж непогано. Як бачите, в кота, в принципі, є скіни за 30 гемів, це теж прикольно. Тут біля нас є Шейд, Віллоу, Нані, а я собі сижу в кущах. Мій тімейт прям бореться. Тут я стрибаю на нього, добиваю його на Шейда, стрибаю на Шеллі, майже добив її, але мене добив її тімейт або якийсь інший ворог. А Іванатор б'ється з Тарою і Сту. Я йому хотів допомогти, і коли я возродився, то Сту почав від нього втікати, бо він мене боявся. Хоча, на жаль, в мене не було ульти. Якби вона в мене була, то я думаю, я би вбив цього Сту. Тут з'являється Тара і просто собі ходить. Я вирішив на неї стрибнути, знаєте, типу, я стрибаю на неї, підходить Френк і добиває їх. Але він не підійшов в цей момент і просто стояв собі на місці. Тому, на жаль, я вмер, він знову злився, і все-таки він зупинив цю Тару своєю ультою і все-таки зміг добити її, добивши всіх її клонів. Але ця команда до сих пір живе, і це дуже великий мінус. Тут ще, як бачите, є Честер.
В іншій команді з Шеллі з 12 банками. Тобто, бачите, найсильніша команда зараз це Шеллі і Честер. Як бачите, Сту помирає, але Тара залишається живою. І вона їй зробити поки що нічого не може, бо вона використовує і гіпер, і все, коротше, що може. Але в принципі вона все рівно, бо він Френк. Я стрибаю, коротше, на її, пробую щось їй зробити. І все-таки я зміг її вбити. У нас топ-2. Коротше, такі стрибаю на Честера, мого тімейта вбивають, у Шеллі мало хп, я розумів, що в цей момент треба було б вбити Шеллі, але я просто до неї б не дострибнув. І все-таки я апнув кота на 1000 кубків і навіть на 1270. Бо до цього я трохи його апав, і в мене зразу було 500 кубків. На цьому все. Всім дякую за перегляд, дякую Івану і до побачення. До нових зустрічей.